Я рада вітати вас, мої любі малята. Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож, а саме у космос, де дізнаємось з вами дуже багато цікавого та побачимо дуже багато краси. Центром сонячної системи є Сонце, навколо якого обертається багато планет. Тож я вам пропоную поближче познайомитись з кожною планетою окремо. Ми з вами наближаємось до першої планети біля Сонця. Це Меркурій. Це найменша планета Сонячної системи. Тут дуже висока температура вдень, але вночі вона максимально низька. Ми з вами наближаємось до другої від Сонця планети Венери. Це найгарячіша планета Сонячної системи. Її температура досягає 400 градусів. На Венері зовсім немає води, але там дуже часто йдуть дощі із сірчаної кислоти. Через такі суворі умови життя на цій планеті зовсім неможливе. Третя планета Сонячної системи – це наша Земля. Це єдина планета, на якій існує життя. Четверта планета від Сонця – це Марс. Її ще називають червоною планетою через свій колір. Вся поверхня цієї планети покрита вулканами, кратерами та пустелями. Там найвищі гори та найглибші каньйони. П'ята планета від Сонця – це Юпітер. Це найважча та найшвидша планета. Юпітер важчий за Землю у 300 разів. І він дуже швидко обертається навколо Сонця. Шоста планета від Сонця та друга за величиною – це планета Сатурн. Він дуже пізнаваємий, тому що навколо нього є кільця, які складаються з пилу, каменів та льоду. За допомогою телескопа його можна роздивитись навіть з нашої планети, з Землі. Сьома планета Сонячної системи – це Уран. Він також має кільця, але вони є в нього не постійно, а з'являються в деякий час. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Температура на її поверхні досягає мінус 224 градуси. Ця планета ніби лежить на боці. В такому положенні вона обертається навколо Сонця. Уран, як і Венера, обертаються навколо Сонця в протилежному напрямку.
Нептун – це восьма планета Сонячної системи, найвіддаленіша від Сонця. Він блакитного кольору, що робить його особливо красивим і привабливим. Там вирують дуже сильні вітри швидкістю до 1000 км на годину. Ця планета також має кільця, але вони майже непомітні, бо вони складаються з льоду. Вже прийшов час повертатись нам додому. Я дуже вдячна вам за таку подорож. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До побачення, діти! До нових зустрічей!